А король-то голий. Чи має право Путін керувати Росією? Договорняки, убивства, маріонеткова опозиція та фальсифікації.
Сколько вам надо? 286% нарисуют. Три человека пришло, напишем 3000.
Найгучніші історії з політичного життя ВВП, які ставлять хрест на його легітимності. Одіозні заяви Дональда Трампа викликають не лише політичний шторм, але й дивним чином співпадають з проросійськими наративами.
Диктатор без виборів.
Це він говорить про Володимира Зеленського, хоча згодом сам дивується, що колись таке казав.
Ви досі вважаєте, що Зеленський диктатор?
Хіба я казав таке? Не можу повірити, що я таке казав.
Але якщо комусь і пасує тавро диктатора, то тільки очільнику Кремля Путіну. І на це Дональду відверто вказують навіть наближені до нього медіа. До того ж, український закон забороняє будь-які вибори в умовах війни, включно з президентськими. Ось вальяжно розвалившись на задньому сидінні, вже Путін фактично слово в слово повторює тезу Трампа.
Вести переговоры можно с кем угодно, только в силу своей нелегитимности он не имеет права ничего подписывать.
Чия б гарчала, а твоя б мовчала. Що, що, а змінюваність влади – це те, що завжди відрізняло нас від Росії. Ось це, до прикладу, усі президенти України з 2000 року. За чверть століття їх змінилося аж 5. Тим часом в Росії країною керувала тільки одна людина з перервою на спектакль з маріонетковим Медведєвим. Давно відомо, гучніше за всіх «тримай злодія» кричить сам злодій. Тож давайте дізнаємося, наскільки легітимний сам Путін.
Я принял другое решение. Я ухожу.
З цих слів колишнього президента Єльцина і починається правління майбутнього диктатора. Тоді очільником країни став ВО президента Путін. Правда, замість застілля зі своєю сім'єю на честь перемоги він накриває чорний бенкет для журналістів.
Власть не уважает нас всех, поэтому лжет. И главное, власть обращается с нами так, только и исключительно потому, что мы это позволяем.
Так тоді ще живий журналіст Сергій Доренко критикує владу за брехню про трагедію з човном «Курськ».
Що сталося з підводним човном «Курськ»?
Она утонула.
І коли виникла ситуація з Курськом, і деякі медіа накинулися просто на президента, ну, наносячи йому дуже сильні удари і переходячи, в принципі, ну, на думку Путіна, якусь там межу, він зрозумів, що це небезпечна зброя, небезпечний механізм, і він не під контролем держави, власне, не під його контролем.
Тоді російські медіа, на відміну від сучасних, були відносно незалежними і могли критикувати владу. Проте після приходу диктатора все змінилося. Путін відчув загрозу і підім'яв ЗМІ під себе.
Путін отримав контроль над інформаційним простором. Контроль над інформаційним простором – це, в принципі, контроль Над думками громадян, і це можливість спрямовувати ці думки в правильному напрямку, змушувати їх приходити, голосувати за когось і не давати можливості ну, якось оцінювати альтернативні якісь версії тих подій, які відбуваються в Російській Федерації.
Це допомогло Путіну посадити в телевізор підвладних пішаків, які зі щенячою радістю вихваляють диктатора.
Тому тут ознака незаконності дій, вона безумовно присутня. І дивіться, от Путін використав цей інструмент в майбутньому, коли він вже почав відверто фальсифікувати вибори, і засоби масової інформації йому допомагали це робити.
Легітимність – це в тому числі про те, щоб перемагати на виборах у конкурентному середовищі, яке на початку міленіуму формували ЗМІ. Рівного доступу до медійних майданчиків усіх кандидатів середини 2000-х в Росії точно не було. І це один з факторів, який свідчить про нелегітимність очільника Кремля. На носі президентські вибори 2008 року. Путін вже відбув дві каденції, але ще не став матьорим диктатором і боїться переписувати Конституцію. Тож одягає на руку ляльку-петрушку Дмитра Медведєва. Путін стає головою уряду, але перед цим підстилає собі солому, щоб лялька не зісковзнула з руки і не пересіла на іншу, або не почала свою власну гру, підписує указ, яким надає більше повноважень прем'єр-міністру.
На всіх посадах інших в державі, на всіх рівнях працювали його люди. Він їх розставив ще до того, як він, власне, пішов з цієї посади, і президентом було обрано Медведєва. Я думаю, що в них була домовленість про те, що Медведєв приходить на один термін і, власне, потім поступається місцем Путіну. Тому це була красиво розіграна історія.
Конституцию нужно менять только в случае крайней необходимости.
Ну або коли цього хоче Путін. Перший рік своєї каденції Медведєв слухняно переписує Конституцію і збільшує президентський термін, щоб ніхто нічого не запідозрив, ніби для себе, але насправді для істинного володаря Кремля.
Медведев является как бы номинальным президентом, а хозяином страны по-прежнему остается Путин. Такая договоренность действовала с 2008 по 2012 год.
Грати роль президента Медведєву лишається рік. Тим часом на партійному з'їзді «Єдиної Росії» Путін відкрито підтверджує політичний договорняк.
Хочу прямо сказать, что договоренность о том, что делать, чем заниматься в будущем, между нами давно достигнута.
Що вони повністю контролювали ситуацію. Їм не треба було хвилюватися, що щось піде не так, тому що, ну, у них був тотальний контроль. І над силовими структурами, ну, у Путіна був і над силовими структурами, і над тими же парламентарями так званими, над урядом, над всіми фінансами, арміями і так далі.
Я считаю, что было бы правильно, чтобы съезд поддержал кандидатуру председателя партии Владимира Путина на должность президента страны.
І це було демонстративно спеціально зроблено для того, щоб просто продемонструвати, що все, ніякої тепер конкурентної політики на Росії не буде. Буде ну, те, як вирішили, власне, в Кремлі, все буде відбуватися за завчасно підготовленим планом, і немає сенсу взагалі з цією системою, ну, працювати.
Путін пішов обиратися на третій термін, єхидно зауваживши, що російська конституція забороняє бути президентом більше, ніж два терміни, але поспіль.
И поэтому ваш покорный слуга не стал менять эту конституцию под себя, оставил первый пост государства и перешел на более скромную позицию.
І хоча формально він мав право балотуватися, політичні ігри з рокіровкою та узурпація влади викликали народні протести.
Воронежская область, «Единая Россия» набирает 62,32%, КПРФ 31% и 11 сотых.
Відсоткові розрахунки, схоже, в російських школах не викладають. Це кінцеві результати виборів до Держдуми 2011 року. Вони транслювалися на телеканалах. Тут близько 130% зі 100 можливих.
Он нелегитимен, потому что он проиграл выборы во многих крупных городах, никаких там не было у него ни 70, там, ни тем более больше процентов. Я точно знаю по Москве, что он выборы в Москве проиграл. Он проиграл выборы во всех крупных мегаполисах.
Пропаганда борьбы со СПИДом. Что это такие, пардон, контрацептивы повесили. Думаю, зачем развернули, только непонятно.
Путін у притаманній йому хамській манері насміхається з росіян, які вперше і востаннє насмілилися кинути йому виклик.
И я могу сказать, что вот период 11-12 года был временем попытки мирным путем остановить движение сползания России в диктатуру. К сожалению, мирный путь не дал результат. Путин пошел на конфронтацию с обществом.
Уважать и охранять права и свободы человека и гражданина.
Люди вийшли на вулицю через масові фальсифікації на парламентських виборах, а потім проти інавгурації Путіна. Але жодного результату, окрім ще більшого закручування гайок, не принесли.
Наприклад, там взагалі заборонили протести як такі. По суті, вони можуть відбуватися виключно в контексті такого протесту індивідуального, одиночний протест, да, як кажуть на Росії. І то у влади є будь-яка можливість, значить, затримати таких людей без особливих пояснень і без особливих аргументів.
З часом з'являється ще один інструмент проти інакодумства. Людям вішають тавро іноагента, який суттєво обмежує права і свободи. Під цей каток потрапляють усі, хто критикує Путіна.
При легітимній владі в будь-якій країні завжди буде існувати якась Опозиція, яка буде мати право висловлювати свою позицію, не порушуючи закон, звичайно, да, там не намагаючись якось звалити цю владу в силовий спосіб, але вони мають право діяти і мають право на протест. В Росії на сьогоднішній день такого немає.
Це Олексій Навальний під час тодішніх протестів, випещений та впевнений в собі. Навряд чи він підозрював, що за кілька років його вб'є путінська система.
Он Владимир Путин.
А це Борис Нємцов, який відкрито критикував російське вторгнення в Україну у 2014-му. За рік з ним сталося те ж саме, що з Навальним, але у більш зухвалий спосіб.
По предварительным данным, огонь был открыт из проезжавшего автомобиля. Было сделано около 7-8 выстрелов из пистолета.
І ще десятки тисяч закатованих та вбитих опозиціонерів, починаючи від регіональних журналістів, закінчуючи відомими політиками.
Це кримінальні справи, це намагання їх там, ну, притягувати постійно до якоїсь відповідальності, щоб вони витрачали свій час не на політичну діяльність, а на те, щоб відбиватися в судах. Це заборона політичних партій, це запровадження пізніше статусу іноземного агента, а це фізична ліквідація, власне, опонентів і представників цієї опозиції, це і внесення змін в законодавство, яке дуже обмежувало можливості будь-яких політичних сил.
Прибравши у прямому сенсі усю опозицію, Путін, щоб створити спектакль чесної конкурентної боротьби, поставив на її місце акторів політичного театру. Усі ці КПРФ, ЛДПР та інші абревіатури лише відіграють роль статистів, які мають відтіняти диктатора.
Що тепер в якості опозиції грають абсолютно керовані люди, які отримують завдання і фінансування, власне, зі сторони влади. Це ключова ознака, мабуть, нелегітимності режиму, оскільки в ньому відсутня будь-яка вільна конкуренція, її немає. Це нівелює, ну, результати будь-яких виборів, вони не можуть бути визнані як демократичні, оскільки там немає ніякої змагальної системи і немає ніяких, ну, скажімо, таких речей, які б дійсно ці вибори могли такими назвати.
Заложить в законе возможность для действующего президента вновь избираться на эту должность.
Апетит з їжею приходить. 2020 рік депутатка підконтрольного Путіну парламенту Терешкова пропонує обнулити терміни очільника Кремля, щоб він міг керувати РФ безкінечно. Реальної опозиції в парламенті немає. Протести швидко придушуються, вільні медіа, що з розряду фантастики. Отже, і заперечити нікому. Відтак нелегітимність Путіна заграє ще більш яскравими фарбами.
Хочу спросить, имею ли я право? Да имеешь же. Ну, могу я или нет? Нет.
Ну, це маніпуляція відверта, дивіться, вона робить знов-таки його перебування при владі додатково нелегітимним.
Нет Конституции. Конституция превратилась в бумажку, как шутили в русском радио по просьбе читателей. Мы теперь выпускаем газету без текста и в рулонах. Вот она сегодня, эта Конституция, к сожалению, используется в этом же качестве, без текста и в рулоне.
И обращаясь к гражданам, хочу сказать, Как вы, дорогие друзья, решите, как вы проголосуете 22 апреля, так и будет.
Оскільки на папірці головним джерелом влади є народ, вирішили провести всеросійський референдум за поправки в Конституції. За рівнем фальсифікацій плебісцит поступається лише останнім президентським виборам. У 2024-му на виборах Путін набрав фантастичну цифру навіть для себе – майже 90%.
Что предприятия с непрерывным циклом могут голосовать там не обязательно на своем участке. Так вот, что получилось. В Москву навезли каких-то гастарбайтеров, которые колесили по всем участкам. С Калининграда, с Саратова, с Самары, с Орла, с Калуги. Вот оттуда были люди взяты. Их возили по всем участкам, и они голосовали как якобы, так сказать, ведущие непрерывную работу в Москве.
Путін провів так звані вибори й на тимчасово окупованих територіях України, які Росія записала до себе в Конституцію. Це ще один кричущий доказ нелегітимності його як президента. Проведене там голосування цивілізований світ, звісно, не визнав, адже воно явно порушує усе, що тільки можна в контексті міжнародного права.
Кілька разів участь в так званих виборах брали ну, мешканці тих територій, хай і невеликій кількості, але тим не менш, які є українськими, які незаконно були кооптовані в склад Російської Федерації. Тому це робить його посаду і його, там, не знаю, звання, його статус, ну, абсолютно нелегітимним.
Диктатура, брехня та страх – три кити, на яких тримається режим Путіна. Але уся новітня історія показує, що у нелегітимності висока ціна, і всі подібні лідери закінчують однаково. Або тікають, або сідають на лаву підсудних, або гинуть від рук свого ж народу. Дмитрій Лисичук, «Факти тижня».